І брати і сестри, сьогодні Господь приходить з цим словом в цю першу п'ятницю про цих дітей. Він каже, до кого прирівняю цей рід? Тобто це є певна, певна притча, певне прирівняння, порівняння цього роду, який був в часи Ісуса. І це здійснюється наново в кожному роді, у кожному поколінні. Цей рід, тобто, тобто це Євангеліє не, не говорить про дітей, але говорить про дорослих, про тих, які були біля Христа, і про сьогоднішніх дорослих, які схожі на дітей. На дітей, які граються, тут, каже, на майдані, на площі, граються і незадоволені постійно. Бо їм то їм співати веселий не так, співати їм жалобний теж не те. Ці діти, здається, не на своєму місці, тому що місце дитини не є на площі. Місце дитини є вдома. Місце дитини є бути послушними своїм батькам, дозрівати, дорослішати. А тут говориться про цей рід, який якби не в себе вдома, не на своєму місці. Ці люди, які незрілі, ці люди, які є інфантильні, які не входять в трудність життя, тобто не є, не є вдома, не є біля свого батька, біля якого можна дозрівати, отримувати слово, отримувати допомогу, дорослішати. Але це люди, які постійно незадоволені. Це інфантильність, позначена постійним незадоволенням. Усе не так. Веселої співати не так, жалобної не так. Йоанн Хреститель не п'є, не їсть, поститься не так. Ісус Христос, який і їсть, і п'є, і з грішниками, і з проститутками, і з митарями, не так. Що ніяк не догодиш, ніяк не догодиш. Сьогодні це слово кличе до того, щоб, так як Господь, можна сказати, дорікає цьому роду. Це є запрошення завжди до навернення, навернення, тобто повернення додому. Якби ці діти мали би вернутися додому в кінці кінців, мали би йти до своїх батьків і бути слухняними, і дозрівати, дорослішати. Так само, так само люди, люди цього роду, повернутися додому свого батька. Цей батько, який завжди чекає, який виходить на зустріч, як в притчі про блудного сина, щоб кинутись на шию, обняти, сказати «люблю тебе, пробачаю». Блудний син, який готує якусь промову, як він скаже, як він буде просити пробачення, а батько навіть не дає йому договорити.
Кидається йому на шию, обіймає, готує для нього свято. Це є образ тайни покаяння також, те, що ми сьогодні святкуємо в цю першу п'ятницю. Коли батько кидається на шию, коли батько пробачає, коли батько на кінець усе передбачає для свого сина. Сьогодні теж церква згадує святого Франциска, великий святий, який, можна сказати, зробив певну революцію свого часу. Господь спочатку зробив революцію з ним, щоб потім він міг зробити революцію у церкві. На початку тринадцятого століття святий Франциск, можна сказати, був теж такою дитиною незрілою, який грався собі на майданах, який жив своїм життям досить розгульним і навернувся, коли вже мав двадцять чотири роки, вже коли і мріяв про, про життя якесь велике, важливе, був лицарем, воював, потім сидів у в'язниці. І потім, коли навернувся, коли Господь покликав його, щоб він відбудував його церкву, на кінець він повертається до батька таким чином, повертається додому, що коли його рідний батько шукає його і каже: вернись додому. Скільки можна оце гратися в цього убогого, ходити таким, ти є з багатої сім'ї. І Франциск на кінець роздягається до гола, каже: не хочу мати нічого від цього світу, від мого рідного батька. Повернутися до батька – це значить повернутися до Отця Небесного, що він хотів мати усе від нього. І в той час, коли Європа переживала багато великий теж поступ економічний, розвиток економічний, гроші, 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 теж багато воєн між містами, між князівствами. І святий Франциск вибирає дорогу убогості, Євангелія радикального. Таким чином, що за ним ідуть тисячі, десятки тисяч, щоб показати, де є дім Отця насправді, де є насправді забезпечення, де є зрілість, де є дорослішання. В домі Отця. Тому це слово, брати, ця літургія, цей день і цей святий Франциск кличе нас до навернення, до Отця, до цієї любові справжньої, автентичної, до любові.